Включився, зможуть продивитися в нас у запису. Давайте будемо починати. Дівчатка, хлопці, хай по ходу приєднуються. Давайте познайомимося, бо я думаю, тут, можливо, є новачки, ну, принаймні, підписані є незнайомі для мене люди. Хто, до речі, вперше в нас на школі харчування, можете поставити одиничку. У вас там є такий чатик, ви можете його відкрити і поставити одиничку, якщо ви новачок, якщо ви вперше під'єдналися. Якщо ви вже з нами були або ви на постійній основі, можете поставити двієчку в чаті, щоб я розуміла, чи то всі свої, чи все-таки є якісь нові люди і нові обличчя. Тому відкривайте чатик. Так, 2, 1, о, супер. Значить, хоча б Світлані буду розказувати свою історію вперше. Ага, всі що? Всі вже в нас два, так. Всі вже не новачки, скажімо так. Ну, якщо що, значить історію свою буду розказувати сьогодні для Світлани. Давайте спочатку познайомимося. Мене звати Новосад Олександра, мені 28 років. В компанію Herbalife я прийшла для схуднення, тому що були пологи, народила сина, прийшли лишні 6 кілограм. Для мене це була велика вага. Для когось там 20, для когось 30, то так 6 лишніх кілограм були для мене великою цифрою. Окрім того, що я схудла, знаєте, Herbalife – це не лише про схуднення. В мене є свій такий особистий результат, як в мене покращилося самопочуття. В мене були часті головні болі, я страждала від цього, я не могла сходити в туалет, для мене це була також проблема. І ці всі мої проблеми разом із лишньою вагою вони зійшли. Але це, ясне діло, не зразу, не пропивши там місяць чи два Herbalife, а все із часом. Тому я дуже задоволена своїм особистим результатом. Зараз в мене особистий результат по набору м'язової маси, тому, як ви бачите, хтось худне, хтось покращує самопочуття, також хтось набирає вагу. Наші продукти не є лише для схуднення, бо більшості людей приходять, звісно, на схуднення. Також продукти споживаємо ми всі сім'єю. На фото можете побачити, це мій син, це великий поціновувач, ну, всіх продуктів, напевно, окрім алої і чаю, бо в нього і так вистачає енергії, то ми ними не користуємося, він ними не користується. Але це таке маленький поціновувач, бо дитина разом зі мною почала споживати продукти. Ну, він споживає продукти, якщо я 3 роки, то він споживає 1,5 року продукти разом зі мною. Стабільний сніданок плюс вітамінки, це і дитячі от в нас з'явилися, він дуже їх чекав, всі батончики, які в нас є, міні-цукерки, шизандра, імунбустер, це все для нього його таке улюблене. Тому, коли в нас запитують, ну, принаймні, коли запитують в мене, а чи можна давати продукцію Herbalife дітям, я кажу, ну, якщо брати так, Це вибір кожного, тому що дозволено офіційно з 18 років. Але, наприклад, так як я мама для своєї дитини, я обрала, що продукти споживаю я, продукти споживає син. Жодного разу не пошкодувала. Ще також в мене чоловік, він також з нами під'їдає продукти. На жаль, на фото його немає. Син любить фотографуватися. Хто є тут дівчатка з мого марафону, можуть побачити, як він з періодичністю просить: "Сфоткай мене з коктейлем, закинь дівчаткам в марафон". Тому він також малесенький марафоніст. Тому, якщо ви думаєте, чи можна вашим діткам споживати продукти, якщо ви їх споживаєте, бачите особистий результат по собі, я думаю, так само вони не будуть якби лишніми для діток, тому що в сина покращилося самопочуття, ну, енергії в нього і так достатньо, але, наприклад, коли він починає хворіти, в нього не є такі затяжні хвороби, як в інших діток порівняно в садочку. Ну і знаєте, мені як мамі дуже зручно, що зранку я не думаю, що готувати, і вже з дитинства моя дитина вчиться снідати правильно. Ну і плюс корисні перекуси, тому що батончики, наші протеїнові чіпси на всі гуртки дитина носить, і потім батьки мене питають, а де ви таке купуєте? Так, чуть-чуть вам розповіла про себе, про свою історію, а сьогодні хочу розказати таку розкрити тему. Це секретний інгредієнт продуктів Herbalife. Взагалі ми будемо з вами говорити про такий один із продуктів, як рослинний концентрат алоє. Є люди, які вже його там споживають довгий час, хтось споживає на постійній основі, хтось буде тільки знайомитись з продуктами, або хтось тільки на старті, тому ця тема буде актуальна всім. Чому? Адже кожного дня ми їмо, і наша травна система, вона піддається важким випробуванням. Чому? Тому що постійно, постійно в нас є якісь стреси, плюс буває незбалансоване харчування, і це все призводить до неприємних наслідків. Знаєте, як кажуть, результат на обличчя, як ти харчуєшся, так ти і виглядаєш. Буває таке, що люди снідають звичайними продуктами, мають там відчуття важкості, чи то сніданок, наприклад, чи то вечеря. Плюс буває таке, що цілий день людина не їсть, потім наїсться різноманітної їжі, запхає в свій шлунок, скажімо так, і відчуває дискомфорт. І от саме їжа, вона може бути таким першим проявом проблем із травленням. Адже наша травна система, як я казала, кожен день вона має якісь такі нелегкі випробування, випали на її долю, скажімо так. Дуже важливо підтримувати питний режим, бо все починається, звісно, зі сніданку і з того, чи допиваємо ми з вами норму по воді, чи не допиваємо. Чому так? Тому що я думаю, що ні для кого це не є таким секретом, що якщо ми не п'ємо воду, якщо ми її не допиваємо, це все відіграється на нашому організмі. Чому? Адже якщо ми з вами допиваємо воду, наша шкіра виглядає гарно, немає сухості, немає висипань. Також, якщо ми допиваємо воду, тоді і контролюється наша вага. Адже багато хто приходить на схуднення, і саме перше, коли ми розбираємо на консультації Як у вас справи з водою? Дуже часта проблема, що я там не п'ю води. 10%, напевно, ну 15% зі 100 – це люди, які не мають проблем з водою. А здебільшого всі не допивають воду. І також на схудненні вода відіграє дуже велику роль. Звісно, якщо ми з вами допиваємо воду, це в нас і хороше травлення. Плюс, коли ми допиваємо воду, також це запобігає старінню. Ну і, звісно, вода нам також дає енергійність. Ми з вами п'ємо, ну, ми великі молодці взагалі чого? То, що всі ми починаємо ранок зі склянки води, додаючи туди ковпачок алоє. Це здебільшого вода такої кімнатної або тепленької температури, і наш організм отримує правильний такий поштовх до запуску нашого організму, бо ми ще називаємо алоє, що це так званий душ зсередини. Чого? От ми зранку з вами прокидаємося, йдемо там, вмиваємося, чистимо зуби. Так само і наше тіло, наш організм, він хоче, щоб його омили, вмили зранку. І ми використовуємо для цього такого вмиття, умивання зсередини, наше алоє, додаючи до водички. І от коли ми п'ємо з вами алоє, воно допомагає запобігати запаленню і підтримує процес загоєння ран. Адже усередині в нашому організмі можуть бути рани, які ми з вами не бачимо, але ми от відчуваємо якийсь дискомфорт, і ми не можемо зрозуміти, чому так. Тому, хто вже розпочав ранок, ну, здебільшого всі тут є, що розпочинають ранок склянки води з ковпачком алоє, ви робите великий плюс для вашого організму. Чому? Тому що ви правильно запускаєте вашу роботу травної системи, і вона вам за це, звісно ж, каже дякую. Тому що алоє, ще ми там далі більш детальніше розберемо функції, які робить ще алоє. Це не тільки правильний запуск нашої травної системи. Коли ми п'ємо з вами алоє, що ще таке основна його функція? Перше, це запустити процес травлення, а також підтримка природної роботи травної системи. Бо ми зранку випиваємо водичку, плюс протягом дня ми також набираємо водичку, додаючи туди алойку, і ми ще навіть створюємо нашому організмі оцей водний баланс, так, щоб ми його підтримували, щоб ми його вчилися пити, тому що багато хто не вміє пити, і ми по чуть-чуть поступово починаємо пити водичку, додаючи туди алоє. І така водичка починає питися із легкістю, бо просту воду без смаку важко випити. Ну, влітку, звісно, це легко, так, бо жара. А от, наприклад, взимку або коли там дощі, погана погода, важко пити просто просту воду. А коли ми додаємо до нашої водички алоє, чи це смак журавлина, чи це смак класика, чи манго, цю водичку стає пити нам набагато приємніше. Також, я думаю, можливо, хтось стикався десь з такою фразою, як кислотно-лужний баланс. Це такий індикатор здоров'я. І от для того, щоб правильно працювали наші внутрішні органи, в нашому організмі має бути такий лужний рівень pH в інтервалі від 7 до 9. Чому? Тому що чим ми з вами є кисліше, от наше тіло, наш організм, так, то тим швидше він старіє і ми більше з вами починаємо хворіти. І от коли в організмі є підвищена кислотність, це така класна атмосфера для процвітання хвороб. Тоді дуже часто люди починають хворіти. Але ми з вами п'ємо алоє вера, наш концентрат, так? І він створює ось цей таку кислотні, лужний такий продукт, який знижує ось цю нашу кислотність, щоб ми менше хворіли, щоб ми повільніше старіли, бо, звісно, всі ми з роками будемо старіти, але от коли ми з вами п'ємо водичку з алоє, це є підтримка здорового кислотно-лужного балансу у нашому організмі. Також, якщо ви зареєстрований користувач або ви є всі в нашій лотереї, ви можете побачити, що алоє є не тільки рослинний концентрат, а в нас є й косметика з алоє. Ви можете навіть собі пролистати, якщо це для вас таке відкриття, і ми можемо виглядати класно зсередини, п'ючи алоє, так? І ми можемо виглядати класно ззовні, якщо ми будемо використовувати нашу косметику з алоє. У нас там є і кремчики, і шампуні, так що можна ними також користуватися. Давайте будемо давати красу не тільки всередині, а і ззовні. Звісно, коли ми це все разом робимо так в дуеті, скажімо так, це для нашого організму дуже класно, і організм вам буде казати дякую, що ви будете тримати в тонусі як зовні, так і всередині. Також, які ще такі властивості має наша алоє? Алоє вера взагалі містить такі важливі ензими, і мінерали, і вітаміни. Тільки близько 200 корисних активних речовин. Вчені називають наш сік алої транспортним засобом. Чому? Тому що завдяки цьому він проникає дуже глибоко в різні тканини організму і наша вода краще засвоюється. Адже, я думаю, кожен від консультанта чув, можна пити просто водичку, а можна пити водичку з алої, і вона на 90% буде засвоюватись. Тому що звичайна вода, вона засвоїться десь на відсотків 15-20. Плюс, коли ми п'ємо водичку з алої, вона проникає вглиб наших клітин в 3-4 рази швидше за просту воду. Тобто це така пришвидшена машина, яка потрапляє в наші клітини. І алоє вера допомагає виводити з організму шлаки і токсини. Коли ви приходите на схуднення, саме перше з організму завжди виводяться шлаки і токсини. Також сік алоє, він може допомагати знімати запалення слизової оболонки шлунку і має таку пом'якшувальну дію. І допомагає нам краще очищатися нашому кишківнику. Відповідно, ми краще, легше ходимо в туалет. Також алоє вера, він має в собі дуже класний такий вітамін В3. Це такий мікронутрієнт, який дуже важливий для нормального функціонування організму і збереження здоров'я. Насамперед для нашого шкірного покриву, щоб наша шкіра виглядала гарно. Чому? Тому що якщо ви помічаєте по собі, що ви маєте сухі шкіри, що ви маєте висипи, таке червоне на обличчі, знаєте, бувають такі, хто не бугірки, ну такі червоні прояви, то це є вже дефіцит, дефіцит цього вітаміну В3, і вам потрібно поповнити запаси його. От саме завдяки алоє ви поповнюєте. І от вітамін В3, він є такий активний учасник обміну речовин. Також на малюнку ви можете побачити, що рослинний напій алоє доступний у нас у трьох смаках: зі смаком журавлини, зі смаком манго і класичний смак. Ви можете собі смаки чергувати, але якщо бути так більш правильно, то ранок рекомендовано розпочинати із класичного алоє. Чому? Тому що класичне алоє без смаку, і наше тіло не має таких, знаєте, сильних смакових рецепторів, і ми собі спокійно так і кайфово починаємо ранок. В нашій банці одній є 31 порція алойки. Порція – це 3 ковпачки, щоб ви собі розуміли, наскільки його вистачає. Також рослинний напій алоє, от класичний, він має такий ледь такий легесенький смак, можна сказати. Мені навіть він нагадує чуть-чуть смак талої води. Він має низьку калорійність, містить 96% соку алоє вера, холодного віджиму і спеціально розроблений для задоволення потреб у гідратації, тобто, щоб наше тіло не обезводнювалось. Якщо ми подивимося на рослинний напій алоє зі смаком манго, він має 47% відновлення соку алоє вера, отриманий з цілого листя. Також всього є 2 калорії на порції, і наше алоє, воно підходить для веганів і вегетаріанців. Якщо ми подивимося на алоє зі смаком журавлини, там є також 46% оцього відновленого соку алоє вера, 5 калорій на порцію і також підходить для вегетаріанців і веганів. До речі, в коментарях можете написати, які смаки алоє ви полюбляєте. Я тут здебільшого міксую, тобто один місяць я класику беру, на другий місяць я беру журавлину або манго, або буває доволі часто, що ранок дійсно починається з класичного алоє, а вже протягом дня здебільшого це смак журавлини. Так, дивимося, Таня любить манго. Звісно, якщо ви по бюджету можете собі дозволити, Використовувати два алоє — це прям дуже супер. Чому? Тому що ранок саме правильно починати з класичного такого алоє, да, щоб наш організм починав так ранок легесенько собі, спокійненько. Бо коли ми навіть п'ємо алоє, то от на язику є такі рецептори, і навіть є так, я коли готувалася до теми, прослухала одну дівчинку, яка сказала, що в неї була величезна тяга до солодкого, і вона помітила по собі, що коли вона почала користуватися тільки суто класичним алоє, без смаку, ця тяга до солодкого почала зменшуватися за рахунок того, що ось ці смакові рецептори на язику, вони змиваються. І от немає, знаєте, такого потягу до солодкого. Тепер читаю ваші коментарі. Так, Таня пише: манго полюбляє, журавлина в батьків. Так, Марія, журавлина, Алла, манго. Ну, от зразу зрозуміло, хто солодкоїжки. Да? Манго – це такий більш солодкий, лайтовий смак, як для мене. Так, більше ніхто не пише. Ніхто не хоче більше ділитися, які смаки ви полюбляєте. Читаємо. Ще є повідомлення. Наталя, чередуємо, супер, да. Наталя використовує цілу лінійку з чоловіком, то вони собі чередують. Тепер давайте, якщо хтось хоче, можете писати, я зачитаю. Чому ж от варто вибирати рослинний напій алоє? Які ті його такі плюси? Плюси в тому, що алоє допомагає підтримати роботу травної системи, стимулює наше ШКТ, також має такий протизапальний ефект. Що саме головне, що є там вітамін В3, і він дає 35% добової норми вітаміну цього В3, так? Через роботу ЖКТ покращує якість шкіри, знижує вплив алергічних реакцій, допомагає справлятися із набряками, знижує кислотність організму, тобто сповільнює старіння. Хто хоче бути молодим і повільніше старіти, беріть на замітку, що алоє той такий продукт, який класно буде в цьому допомагати. Також допомагає зневоднення і допомагає організму самоочиститись. Ну і от я думаю, що якщо прочитавши низку таких функцій, що робить наше алоє, якщо хтось там думає, а я місяць його поп'ю і більше мені не треба, я буду пити воду з лимоном, тоді подумайте, чи вода з лимоном, там, чи з апельсином, чи з м'ятою дасть вам стільки корисного, як дає наш рослинний напій алоє. Я, прочитавши, не знаю, напевно, перших 4 рядочки, думаю, ну все, це 100% має бути в кожного. А спустившись нижче, особливо до сповільнення старіння, ну всі ми хочемо гарно і молодо виглядати. Звісно, ми розуміємо, так, що з віком ми будемо втрачати це, але якщо є такі допоміжні, скажімо так, допоміжні засоби, то чому б ними не користуватися?
Також давайте як підсумок от підведемо. Є три смаки алоє, якими можна користуватися. Коли ви навіть закінчуєте процес схуднення, там дійдете до свого результату, ви будете від себе кайфувати. Я б, наприклад, рекомендувала вам отакий продукт, як алоє, мати постійно. Тому що сповільнення старіння раз, велика кількість вітамінів, допомагає боротися з набряками, навіть коли ви десь щось переїли, алоє вам в допомогу. Тому що берете скляночку води тепленької, додаєте туди алоє, і ваш організм перетравлює їжу. Вам робиться легше. Якщо проблеми з туалетом, алоє також вам в допомогу. Якщо ви хочете правильно запускати свій організм в роботу, алоє вам в допомогу. Ну і, звісно, алоє взагалі входить до програми правильного сніданку, збалансованого ідеально. Це у нас є три таких стандартних продукти, обов'язкових, які мають бути на правильному сніданку. Це чай, алоє і коктейль. Ну і, звісно, я ще туди включаю четвертий, це білок 100%, щоб доїдати норму по білку і бути більш ситнішим. І, звісно, якщо ви хочете дізнатися більше про продукти компанії Herbalife, ми запрошуємо вас із дівчатками-консультантами на курс Академія успіху, який відбудеться 3 червня. Тому що там ми розбираємо всі-всі-всі-всі продуктові програми, які у нас тільки є. Адже школа харчування – це такий міні-малесенький курс, де ми стараємося за такий маленький проміжок часу дати вам корисну інформацію, яка буде вам корисна для схуднення і для подальшого. А якщо ви хочете дізнатися більше про компанію, про продукти, їсти продукти величезною ложкою під знижку мінус 50%, саме Академія успіху вам в цьому допоможе. Це все, що я хотіла вам сьогодні розказати, поділитися. Була б дуже рада, якби дівчатка, тому що на зв'язку бачу одні дівчатка, поділилися своїми враженнями від алої, хто ним користується, які зміни ви бачите по собі. Можете вмикати мікрофончик, можете вмикати камеру, якщо є така можливість. Буду дуже щиро вдячна. Хто хоче розпочати? У нас одні дівчата. Дівчатка, поділіться, тому що в нас тут є новенькі, і я думаю, для них буде це корисно почути з вуст інших людей, як діє продукт. Доброго вечора, Марія.
Привіт. Я просто хотіла сказати, поділитися тим, що коли от приходять до мене у гості якісь люди, я їх пригощаю, допустим, напитком вода з алої або роблю якийсь напиток. Дуже смачно, там можна додати різні фрукти, ну, лимон чи щось інше, чи апельсинчики. Воно так вкусно. Всі дивуються, звідки такий напій. І потім я рекомендую їм цей напій. Він дуже класний.
Ти вже все розповіла, яку користь він приносить. Це чудово.
Марія, а от поділіться взагалі, скільки ви з продуктами Herbalife?
Так, я з продуктом Herbalife 10 років. Ми вже навіть з чоловіком отримали значки 10 років Herbalife. Це класно. Я прийняла рішення назавжди, от поки я є, моя сім'я буде споживати цей продукт. Ми навіть своїй мамі даємо, їй 88 років, допустимо, цей напиток алоє і чай. Вона дуже полюбляє це. Тобто це є корисний продукт, який ну, незамінний, тому що ні одна таблеточка не замінить його дію і користь.
Так, 100%.
Дякую.
Дякую, дякую, Марія. Бачу, Таня вмикнула камеру. Танюш.
Добрий вечір, дівчатка. <clears throat> Я з такої точки зору, тобто до знайомства з Herbalife я дуже страждаю це запаленням мигдаликів. Це таке, знаєте, захворювання, <clears throat> ну, ліпше про нього не знати. І знаходячись в Європі, лікарі не дають такого достеменного висновку, тобто просто дають тобі антибіотики і все. Але я, як то кажуть, відкинула на задній план і почала споживати алоє. Знаєте, у мене воно постійно, це номер один, я без нього нікуди. Це просто любов з першого погляду і, відповідно, це користь для здоров'я. Тобто завдяки алої, наступним вітамінкам я дійшла до свого результату, тобто я їх позбула, ну, нема таких випадків, коли раніше було 40 температура, і ти не знаєш, чим себе лікувати. Тобто я просто в захваті. Він, я ж кажу, в мене це, знаєте, як молитва «Отче наш» постійно на столику. Дякую.
Супер, дякую. Дякую, дівчата. Можливо, ще хтось хоче поділитися. Всі хотіли тільки послухати. Тоді давайте вмикнемо камеру, зробимо таке спільне фото, якщо ніхто не хоче ділитися. Будемо чекати вас наступного понеділка. У нас буде новенький спікер, нова тема. Так, вмикаємо камери. Чекайте, чекайте, бо ви в мене всі десь пропали. Оп, оп, оп. Так, зараз, зараз, зараз.